Гідроізоляція фундаменту. Який матеріал обрати, як його правильно використовувати, де купити і саме головне, скільки коштує. Все це в моєму відео. Сьогодні я говорю про бітумну ізоляцію від компанії А Д В, Польща. Всі сертифікати, якість. Чому я обрав саме лінійку мастик Ізопласт? Та все тому, що після використання мастики Ізопласт залишається вісімдесят відсотків сухої маси на вашому фундаменті. А якщо говорити про конкуренцію, то мастики інших виробників залишають після використання п'ятдесят відсотків сухої маси. Для чого потрібна гідроізоляція? Для того, щоб волога не проникала до вашої оселі. Тобто для того, щоб в вашій хатинці було сухо і комфортно. Тепер особисто для вас хочу в правильному порядку розставити свою мастику. І після того, як я їх влаштував в правильному порядку, я вам хочу розказати, що спочатку ми використовуємо Ізопласт R. Вона використовується як праймер. Простими словами, це ґрунтовка, основа. Далі ми використовуємо Ізопласт Б. Вона більш в'язка і є основною гідроізоляцією вашого фундамента. Третьою, звичайно, ми використовуємо Ізопласт Мегатекс. Стосовно Ізопласт Мегатекс, це матеріал для приклеювання ваших утеплювальних плит. Звичайно, перед тим, як використати нашу мастику, треба обов'язково поверхню підготувати, тобто прибрати бруд, воду і пил. Ізопласт R намазується, як і звичайна ґрунтовка, в один слой. Має вона високу проникну здатність. Вона досить в'язка, нею можна легко працювати і надзвичайно швидко. При роботі з мастикою не забувайте про техніку безпеки, використовуйте захисні рукавиці. Наноситься праймер при температурі від плюс п'яти до плюс двадцяти п'яти градусів. Отже, ми нанесли один шар нашої мастики. А якщо нанести Ізопласт R два-три рази, вона буде виконувати функцію легкої гідроізоляції. І, до речі, наносити її можна на будь-яку поверхню. Метал, бетон, дерево, що завгодно. Просто легко. Поставляється наша мастика в двадцятикілограмових відрах. Розхід триста грам на один квадратний метр. Тобто з одного такого відра ви можете в один шар нанести шістдесят квадратних метрів. Придбати можете все це за цим номером телефону. Переходимо до наступної мастики, яка називається Ізопласт Б. Це основна наша гідроізоляція, яку ми будемо показувати, як правильно наносити. Для нанесення так само використовуємо нашу щітку. Звичайно, перед використанням треба її перемішати. Вона так само, як і Ізопласт R, має високу проникність. Використовується вона як основна. Краще, звичайно, її не шкодувати. За це можете не хвилюватися. Поставляється вона по двадцять два кілограми в відрі. Перший шар ми наносимо горизонтально.
І другий шар ми наносимо обов'язково вертикально, для того, щоб якісно зробити гідроізоляцію нашого фундаменту. Після першого горизонтального шару почекайте шість-вісім годин до повного засихання і тоді вже наносьте вертикальний слой. Ідеальні умови для використання мастики Ізопласт Б такі самі, як Ізопласт Р. Температура від плюс п'яти до плюс двадцяти п'яти. Плавненько, плавненько переїжджаємо до мого улюбленого матеріалу. Це клей Ізопласт Мегатекс. Для чого він використовується? Та все дуже просто, для того, щоб приклеювати. Приклеювати будь-що до будь-чого. В даному випадку ми приклеїмо шматочок пінопласта, тобто нашого утеплювача. Невеличка справочка про Мегатекс – це бітумна клеюча маса на органічній основі. А ще й можна заклеїти будь-які нерівності на поверхні вашої гідроізоляції. Дуже легко відкривається. Обід зняли, відставили, кришку підняли. Що ми бачимо? Чорна густа суміш. До речі, ми беремо тепер не пензель, а беремо шпатель, тому що ця суміш надзвичайно в'язка. Для того, щоб її нанести під пенопласт, треба використати приблизно на одну плиточку від шести до восьми плюшечок. Так як в нас всього половиночка, ми наліпимо штук п'ять. Але спочатку я вам покажу, як залатати тріщину. Не забудьте перед нанесенням перемішувати одну хвилину нашу суміш. Моя суміш повністю заповнює, заповнює всі нерівності. Фіналочка. Притискаємо наш утеплювач, прибираємо лишнє. І через шість годин ми маємо повністю утеплений фундамент. Що таке шиповидна мембрана? Для чого її використовують? Як відвести воду від вашого фундаменту? Це все в наших наступних відео. Правила ви знаєте. Підписка, ставимо лайк, тиснемо на дзвіночок.